У мене немає боязні. Я виріс в такій сім'ї, як, ну, яка пройшла багато років тюрем. От мої батьки і батьки моєї дружини разом п'ятдесят років відсиділи. Питання немає. Треба завтра сісти в тюрму за, за українську незалежність, я також готовий це зробити. Питання не в тому, друзі. Питання в тому, що ти своїми поспішними кроками можеш унеможливити чи утруднити консолідацію. А, а цього допускати не можна. Ти тоді не щирий будеш, коли ти будеш казати, я от вважаю, що ми маємо спільно протистояти цій колоніальній владі і не дати захистити українську незалежність, зрештою змусити їх стати українцями, ту, ту владу. А це можна тільки, коли ми спільно не будемо приймати те, що вона робить, те, що вона говорить, і, і впливати на них. Але, але тоді я маю довіряти вам і розуміти вас, а ви мені. І не може бути так, що я своїм я от приходжу і кажу, ви посуньтеся, бо тут є моє я. Та, ну як після того ви будете мене сприймати, чи можлива така консолідація, чи можливо, і чи будете ви мені довіряти? Ну, риторичне запитання.